Мої вітання. Ви дивитесь «Крим Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатись, що насправді відбувається в окупованому Криму. Окупація – це не просто зміна прапора. Це позбавлення українських громадян практично всіх прав. Окупація означає, що з вами можуть зробити все, що завгодно, навіть якщо ви були прихильником приєднання до Росії. За офіційними даними, з березня цього року більше вісімнадцяти тисяч громадян України виїхали з Криму на материк. Але насправді ця цифра є більшою, бо далеко не всі реєструвалися в державних установах. Експерти говорять, що тих, хто покинув окупований півострів, є принаймні вдвічі більше. З приходу до Криму російських окупантів минуло вже десять місяців, але й досі ті, хто виїхав на материк, не мають жодного статусу. Часто густо вони не можуть скористатися навіть власними грошима на рахунках в банках. І це не єдина проблема, проблема, яка, яку б мав вирішити спеціальний закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Але Верховна Рада знову і знову не приймає цей закон. Чому та кому це вигідно, досліджували наші кореспонденти.
Житло, робота, захистимо Донбас, звільнимо Крим. Так цього тижня кримські переселенці пікетували Верховну Раду України. Головна вимога людей – ухвалення закону про вимушених переселенців і надання їм офіційного статусу. За цим законопроектом, розповідають люди, передбачається державна підтримка тим, хто був вимушений покинути Крим і Донбас як в економічному, так і в соціально-політичному плані. Ще в травні, кажуть пікетувальники, цей закон пройшов перше читання. Але далі діло так і не пішло.
Ситуация становится критической, потому что впереди зима. Переселенцы не обеспечены жильем на зимний период. Переселенцы не обеспечены работой. Не решены даже самые простые вопросы, такие как кто вообще является внутренне перемещенным лицом. И до сих пор нет документа единого образца, довідки про облік на взяття як внутрішньо переміщеної особи. Именно этот закон мы пришли сегодня поддержать и требуем, чтобы сегодня он был внесен на рассмотрение и проголосован Верховной Радой немедленно.
Із собою на Майдан перед парламентом пікетувальники принесли валізи й сумки. Таким чином, кажуть активісти, вони хотіли продемонструвати народним обранцям, що якщо законопроект не буде ухвалено, то вже цієї зими велика кількість людей опиниться просто неба і буде вимушена жити на валізах.
Вся моя жизнь пока заключается вот в этом чемодане, вся моя жизнь пока уменьшается вот в такой крошечной сумочке, потому что остальной мир для меня закрыт. То, что этот закон задержался почти на полгода, я считаю, что это преступление для нашей власти. А то, что этот закон Который должен был быть принят где-то через месяц-два оккупации Крыма, он спас бы огромное количество людей, которые потом побежали с Востока, это однозначно. Если сегодня этот закон не будет поставлен хотя бы на рассмотрение, хотя бы на первичное голосование, то мы потеряем еще время, а это огромное количество судеб, которые стоят, ну, такие же, как и я.
Після трьохгодинного пікету до людей так і ніхто не вийшов. Пізніше стало відомо, що цей закон не тільки не ухвалили, але й взагалі не ставили на голосування. За словами політичного експерта Тараса Березовця, головна причина, чому гальмується процес ухвалення закону про вимушених переселенців, це небажання політиків брати на себе повну відповідальність за долі цих людей.
Ключова проблема з цим законом полягає в тому, що за цим законом, якщо він буде ухвалений, український уряд буде нести дуже серйозні фінансові зобов'язання, тому що треба організовувати переміщення таких осіб, надання їм місця постійного проживання, виплати їм соціальних, скажімо так, гарантій, забезпечення їхнього працевлаштування, навчання і таке інше. І виглядає таким чином, що на сьогоднішній день українська держава не хоче такі фінансові зобов'язання нести. Їй легше пустити це все на самотік, залишивши забезпечення вимушених біженців і переселенців виключно на совісті волонтерів, людей небайдужих, які цих людей і так підтримують.
За даними Міністерства соціальної політики України, станом на восьме жовтня наявні дані про майже чотириста тисяч осіб, які централізовано тимчасово забезпечені житлом, з них переселенці зі Сходу – це триста вісімдесят тисяч людей, з Кримського півострова – близько двадцяти тисяч осіб. Із загальної чисельності розміщених переселенців половина є особами працездатного віку, тридцять один відсоток – це діти, дев'ятнадцять відсотків або майже сімдесят сім тисяч осіб – це інваліди та люди літнього віку. Тим часом в профільному міністерстві запевняють, що згідно з рішенням уряду вони вже готові надати щомісячну фінансову допомогу вимушеним переселенцям, щоправда, на термін, який не перевищуватиме півроку, затверджені і конкретні суми.
Визначено, зокрема, для непрацездатних осіб вісімсот вісімдесят чотири гривні, для працездатних чотириста сорок дві гривні. Загальна сума допомоги, оскільки допомога буде розраховуватись на сім'ю, не має перевищувати дві тисячі чотириста гривень. Проведений моніторинг Мінрегіонбудом, який визначив сьогодні, що для оренди житла необхідна така сума, це, в принципі, середній розмір суми, який необхідний для того, щоб проводити, провести, орендувати житло.
Допомогу, яку обіцяють надавати у Мінсоцполітики, люди називають корисною, але недостатньою. Кажуть, допоки не буде ухвалено закон про вимушених переселенців, вони продовжуватимуть жити на валізах і орендувати житло, яке коштує значно більше, ніж дві тисячі гривень, про які кажуть урядовці. І цей тягар, як і раніше, знову будуть нести на собі небайдужі люди і волонтери. Діана Кузьменко, Олег Крючковський з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про тих людей, які виїхали з Криму та й досі не мають спеціального статусу. А чи потрібен він? До розмови на цю тему я запросив правозахисника Бориса Захарова з Української Гельсінської спілки з прав людини та співкоординатора Ради вимушених переселенців Криму Андрія Щекуна. Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Ну, як ви вважаєте, чи потрібен такий закон?
Ну, він просто необхідний зараз.
А для чого?
По-перше, треба визначити статус внутрішньо переміщеної особи для того, щоб зрозуміти, хто взагалі є внутрішньо переміщеними особами. Далі треба захистити їх права і свободи. Треба надати їм допомогу. Треба надати житло обов'язково, придатне для проживання в зимовий період. Зараз е, у нас на носі зима, багато десятків тисяч сімей проживають в неопалюваних приміщеннях.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, які права саме зараз обмежені у вимушених переселенців? Для чого треба приймати цей закон?
Ну, соціальні, соціальні права. По-перше, це право на працю, право на, на освіту. А, взагалі, багато послуг у нас прив'язано до реєстрації.
Угу.
А реєстрацію, питання з реєстрацією, воно відкрите. Тому що, наприклад, люди з кримською пропискою не хочуть ставити в штамп в паспорт з новою реєстрацією, щоб можна було їздити до, до родичів в Крим, на батьківщину, на малу батьківщину.
Так, зрозуміло. І, власне, цей закон, він якимось чином має врегулювати це.
Ну, я би хотів сказати про політичну основу закону. Якщо сьогодні наводилися соціальні питання, це безпосередньо на це, але політичне якраз регламентувати повинно і соціальне.
Добре, то...
Тому що сьогодні у нас є закон про статус окупованої території. Є?
Так.
Є, прийнятий. Значить, держава повинна нести відповідальність. Сьогодні ми визнали, що нам частина нашої території є окупована. Сьогодні ми тим самим законом ми розуміємо, що сьогодні ситуація, де люди не можуть знаходитися з різних причин, вони переміщаються внутрі своєї країни. Це добре, що вони сьогодні ще залишаються внутрішніми переселенцями в Україні, тобто що не їдуть інші. Тим більше ми беремо політичні зобов'язання перед європейським світом, міжнародними організаціями, так як ми підписали угоду е, про асоціацію з Є С, вибачте мене, значить ми повинні нести відповідальність за своїх громадян України. Ми ж не проти, не проти, які е, пишемо, підтримуємо якихось мігрантів до нашої держави. Ми підтримуємо сьогодні.
Андрій, а скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, чому тоді цей закон не приймається? Ну, от було засідання чотирнадцятого жовтня, а цього, цей закон не був прийнятий.
Перше, я знову, я знову все-таки буду перший момент називати, це політичний, нема політичної волі.
Так.
Е, людей кинули на призволяще. Реально, щоб вони самі виживали. Тобто сьогодні. Друге, це фінансова сторона.
Тобто сьогодні фінансова сторона, держава не хоче нести відповідальності і забезпечувати, виділяти з бюджету. Тим більше ви знаєте, яка історія цього законопроекту. Ще в червні місяці держава, Верховна Рада прийняла цей законопроект, е, за, трошки не той, але вони прийняли ніби, щоб здихатися, і задекларували, що в бюджеті змін не потребує.
Не той.
Угу. О, ди...
І, і раді були на цьому закінчити. Але завдяки наполегливості громадськості, я хочу просто трошки історію, щоб ми розуміли ракурс.
Угу.
Тобто це історія вже війни е, сьогодні громадськості з владою. І завдяки всій громадськості, правозахисникам ми добилися, що президент заветував цей законопроект, який реально обмежував і ще порушував права до цього часу. І сьогодні ми маємо реальну можливість, да, але ми сьогодні, і ми,
І це новий законопроект, так?
Новий законопроект.
да, і ми сьогодні реально маємо можливість.
Так. При адміністрації президента, громадськими організаціями, фахівцями і консультантами міжнародних організацій був розроблений новий законопроект, якісний.
Розроблений новий законопроект
Отже, цей законопроект якісний, його також не прийняли.
Так. Не прийняли.
до сьогоднішнього дня.
А чи є шанси?
Його перший раз поставили на порядок денний шістнадцятого вересня, але не встигли до нього дійти.
Угу.
А чотирнадцятого жовтня навіть не поставили на голосування. Це буде велика ганьба для України, якщо він не буде прийнятий. І можу навіть сказати, що вже Жозе Мануель Барозу, президент Європейської комісії, звернувся з особистим листом до Петра Порошенка і сказав, що це гальмує надання гуманітарної допомоги у розмірі двадцять п'ять мільйонів євро для внутрішньо переміщених осіб. Неприйняття цього закону. Є заява Ради, Ради Європи і є заява ООН з цього приводу.
А, а, а я так розумію, я так розумію, що Барозу звертався не через те, що нема такого, конкретно такого закону, да? А якщо взяти по тексту, то нема системи централізованої реєстрації переселенців, да? І тобто невідомо кому допомагати.
Абсолютно вірно.
Скажіть, будь ласка, але можливо так, що людина після прийняття такого закону отримає цей статус, да, наприклад, приїде з Криму до а, Києва, тут отримає цей статус, отримає там допомогу грошову, забере гроші і поїде о, обратно додому, до себе до Криму.
І статус не визначений. Так.
А, нема проблем сьогодні фактично моніторити і регламентувати це все, що реально, як переміщуються особи. По-перше, у нас вже створено і відділення прокуратури генеральної по, по Криму, і ес бе у є з правоохоронних, з правоохоронних органах реально є система, яка може відслідковувати порушення або зловживання е, на підставі цього законодавства. Далі Міністерство соціальної політики повинно зробити свій моніторинг реально, внутрішній реєстр виборців. Я знаю, що е, в відділі адміністрації президента теж розробили реальну заявку з, з вимогами міжнародних стандартів щоб, щодо виявлення внутрішньо переміщених осіб і моніторинг, е, шляхом створення моніторингової групи, куди входить і, і наприклад, у, у, дільничний інспектор соціальної служби, там і, і депутат.
Угу.
І вони це теж повинні робити. Тобто це реально, це реальний механізм. Просто треба не казати, що сьогодні можуть зловживати хтось. Треба робити і виявляти, хто буде зловживати.
Угу. Дивіться, п'ятнадцятого жовтня прем'єр-міністр України пан Яценюк сказав, що на даному етапі ми врегулювали все на підставі урядових рішень. А? І в нашому сюжеті про це а, була мова.
Він помилився.
Доцільності в ухваленні додаткових нормативних актів, в тому числі, що стосується статусу тимчасових переселенців, я не бачу. То, може, дійсно закон цей не потрібен.
Пан Яценюк помилився. Більше того, це помилка, яка може коштувати країні дуже багато. Закон необхідний, тому що його постанови, постанови Кабміну не визначають статусу внутрішньо переміщеної особи. Фактично.
Зрозуміло. Тобто все ж таки потрібен закон, так?
Раз. Це перше. Друге, вони не виконуються. Громадські організації займаються моніторингом виконання цих постанов, і вони не виконуються. По-третє, там дуже багато норм не прописано, це не закон. По-третє, немає гарантій на законодавчому рівні. І цей закон, який ми запропонували, законопроект, він звільняє від податків і зборів міжнародну гуманітарну та благодійну допомогу. І це відкриває шлях для потоку великих грошей для допомоги внутрішньо переміщеним особам від громадських організацій міжнародних і від міжнародних організацій, від благодійних фондів і так далі.
Що б я сказав Арсенію Петровичу, прем'єр-міністру?
Прошу, Андрій.
Сьогодні Кабінетом міністрів України видано вже три постанови, що стосуються кримчан. І перша постанова про створення Кримського дому. Друга постанова про створення Державної служби з питань Автономної Республіки міста Сімферополя і е, внутрішньо переміщених осіб. Третя постанова про виділення фінансування, буквально в цьому місяці вийшла, в кінці вересня зараз, про виділення коштів для е, внутрішньо переміщених осіб, задекларовано і так далі. Жодна із трьох постанов не виконана і не здійснюється. Тобто Арсеній Петрович, можливо, хватить декларувати, а щось треба говорити і вирішувати проблеми.
Зрозуміло.
У нас сьогодні реально, ми констатуємо факт, як кримчани і Координаційна рада вимушених переселенців, що сьогодні чистої води популізм.
Ну і в продовження цієї теми, скажіть, будь ласка, це максимальна допомога дві тисячі чотириста гривень. Я розумію, що ви скажете, що це замало, але, можливо, наша країна зараз переживає не найкращі часи і цього вистачить.
Ну, важливо говорити не замало чи забагато, розумієте?
Так.
Важливо показати, влада повинна показати, які то розрахунки, як вони беруться. Можливо, для сім'ї, де одна дитина, можливо, це і достатньо. Ну, я на собі, як батько, і маю троє дітей, і наша сім'я складається з п'яти чоловік, вважаю, що це занадто мало. Дивіться, прикладом. В постанові задекларовано вісімсот сорок чи вісімсот вісімдесят гривень.
Множимо просто на три, це вже в мене дві тисячі сімсот. Як я можу отримати, значить, це дискримінація моїх дітей, і я повинен комусь давати менше, а комусь більше. Тобто сьогодні це я не розумію, тобто як ці розрахунки.
Це дискримінація багатодітних сімей. Тому що якщо дітей багато, а сума обмежується дві тисячі чотириста з чимось гривень на родину, а якщо дітей, наприклад, сім в родині.
Треба йти працювати. І треба працювати більше, я так розумію.
Ніхто не, ніхто не каже про те, що треба працювати, але ніхто ж не забезпечує, і ніх, я ж не винуватий, що в мене забрали моє житло. Я сьогодні змушений платити за квартиру оренду.
А, угу. Андрію, я, я розумію, але це, я так розумію, що це додаткова допомога, вона не відміняє інші соціальні виплати, в тому числі на, на дітей.
Вибачте, ні, на мою дум, да, на мою думку, держава повинна перше саме необхідне, щоб сьогодні ну, вимушені переселенці, яке важливий критерій сьогодні, це житло. Нема житла. Влада повинна зробити, розробити якийсь законопроект щодо забезпечення соціальним житлом. Ніхто не хоче говорити про те, що нам дадуть це власність, це житло. Но сьогодні саме найбільша проблема – це житло. Реально. Я не винуватий в тому, що я сьогодні позбувся своєї квартири, своєї домівки. І сьогодні вимушений орендувати приміщення, щоб діти могли жити і мати дах над цим. І, і десь шукати ці гроші.
Дякую. Ви дивитесь Крим Реалії. Сьогодні говоримо про те, як Україна допомагає тим, хто виїхав від окупантів з Криму. Чому люди покидають Кримський півострів та чи можливе збільшення вимушених переселенців з окупованого Криму? Про це дізнавалися наші кореспонденти.
Наталя Єгорова разом із родиною ще в серпні виїхали на постійне проживання до Львова. Жінка розповідає, що її сім'я не змогла змиритися з окупацією півострова. Кілька днів тому Наталя приїхала до Сімферополя, щоб владнати справи і вивезти останні речі. Від того, що вони стали вимушеними переселенцями, жінка, звісно, не в захваті. Але ще більше, каже вона, зневірює небажання української влади надати таким, як вона, офіційний статус переселенця, завдяки чому вона б могла відчути себе справжньою громадянкою країни.
У меня, например, там во Львове пока что сложно с местом регистрации. Почему? Потому что я не хотела бы там штамп в паспорте у себя иметь, да, хотела бы просто иметь справку, так как это принято вот в каком-то одном из законов, да, поправки к закону. Закон принят, это было еще в августе, механизм его реализации не разработан, формат этой справки не утвержден, и они ее не выдают, да. Поэтому я пока что не могу там зарегистрироваться как человек, проживающий там на территории Львовской области. И я не могу ставить себе в штамп эту справку, потому что тогда у меня здесь будут проблемы с работой. Ну, соответственно, да, однозначно и сразу. Плюс я не знаю, как это будет при пересечении границ.
Поки багато кримчан вимушені їхати з півострова, проходячи крізь пекло оглядів російськими та українськими прикордонниками, чекаючи у чергах на виїзд із Криму по декілька годин, у той самий час самопроголошена влада республіки розпочала кампанію перепису населення окупованого півострова.
Вопросы очень простые. Ну, Скажем так, они касаются демографических характеристик человека, семейного положения, образования. Есть сложные вопросы, это, например, вопрос национальной принадлежности. В России двадцать шестая статья Конституции защищает человека, и мы не можем никого принудить определить свою национальность, заставить, скажем так, все-таки как-то уговаривать человека, чтобы он все-таки определился, кто он такой. Поэтому в данном случае и человек у нас защищен.
Правозахисники нагадують так званій владі Криму, що цей процес має бути лише добровільним. А ось в кримсько-татарській спільноті, на представників якої зараз посилюється тиск з боку російської влади, вбачають іншу мету цієї переписної кампанії. Люди згадують, що перед депортацією в травні сорок четвертого року радянська влада також проводила перепис населення, після чого вигнала корінний народ із батьківщини. А тому кримські татари не виключають, що хвиля вимушених переселенців, серед яких також можуть бути представники їхнього народу, найближчим часом лише збільшиться. Між тим, багато кримчан, яких ми опитали на вулицях Сімферополя, планують чи вже взяли участь у переписній кампанії. Переважно це люди похилого віку, які мріяли померти в Росії. А ось молодь півострова поки що вагається у цьому питанні.
Ну, конечно, конечно. Открою, скажу, конечно.
Обязательно буду. России нужен не только каждый, а еще больше нужно ему.
Конечно.
А вы готовы открыть дверь и сказать свои данные, да, как бы?
Обязательно.
Нет.
Нет.
Почему?
Неохота. Много работы.
А, нет, не будем. У меня учеба. Я постоянно подготавливаюсь к семинару.
Все, что спросят, то и скажем.
Попросим удостоверение, там же тоже есть какие-то знаки, шарфики, сумочки определенные.
Моя сестра участвует в этом мероприятии в качестве переписчика. И никаких преступных <laughs> действий в этом нет.
Перепись у меня уже был, у меня дома.
А когда приходили?
Сегодня. То есть не я сказал, меня дома не было, мать сказала.
Угу.
Я студентка, я живу на квартире. И, естественно, ну, если ко мне придут, я не открою, потому что, ну, к примеру, вот там, где я живу, моя мама будет и своих детей тоже переписывать. Так зачем я буду этим заниматься? Так как это будет уже, мне кажется, лживо и неточно.
Естественно, буду. Думаю, что он нужен. Мне вернули родину, для меня это главное.
Олена Козир, Олексій Нікіфоров із Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». В нашій студії правозахисник Борис Захаров з Української Гельсінської спілки з прав людини та співкоординатор Ради вимушених переселенців Криму Андрій Щекун. Сьогодні ми говоримо про тих людей, які мали виїхати з півострова. Ну, а от тут було про так званий перепис населення, да, який проводить самопроголошена кримська влада. Як ви думаєте, чи може оцей перепис населення, про який татари говорили, що, знаєте, у сорок четвертому році був такий самий перепис населення перед депортацією, чи зможе він призвести до того, що найближчим часом знову таки поновиться а, виїзд і, і буде нова хвиля переселенців з Криму? Андрію, як ви вважаєте?
Приклад, як до одної нашої людини, українця, е, прийшли переписувати його і Перепис населення так званий. І він просто попросив, щоб ввели, так як сьогодні в Криму є три державні мови, він попросив, щоб цей перепис населення, ті питання, які адресує та людина, яка зайшла до неї, українською мовою. На що він почув бандеровець недобитий, розвернулася людина і пішла.
Так.
Тобто, чи можна довіряти такому перепису? То сьогодні вже такі факти сьогодні реально є. Тобто, на вимогу кримчан багатьох, які хочуть реально, щоб з ними спілкувалися українською мовою, є і вже випадки кримсько-татарською, так як є державні мови, сьогодні їм відмовляють в переписуванні, і люди розвертаються і практично не знають. Не зрозуміло, що вони там напишуть в цих анкетах. Тобто, <laughs> чи можна вважати його реально легітимним і реально тим, яким буде реально відображати ті настрої і ті етнічні.
Угу.
Тим більше знаючи, що сьогодні двадцять тисяч переселенців вже знаходяться е, на материку України, поза межами.
Поза межами Криму, так?
Тобто, як їх вони будуть е, ідентифікувати і як будуть вони переписувати, це інше.
Зі слів родичів вони кажуть так: Борисе, а як ви вважаєте, це є, це є таке порушенням прав людини, цей перепис?
Цілком реально, цілком реально. Звичайно, звичайно.
А чому?
Цей перепис е, населення, він абсолютно не відповідає. Е, ну, по-перше, давайте починати з міжнародного права. На якій підставі вони взагалі роблять там е, перепис населення? Це наша територія українська.
За, вони захотіли, да, і вони роблять так.
Захотіли. По-друге, як, як він робиться, цей перепис населення? Е, з якою метою це робиться? І щодо мети, я повністю згоден, що поки там живуть українці і живуть, живуть кримські татари, Крим не буде російським, насправді. Тому цілком можливо, що Путін задумав ще один злочин проти людяності – переселення народів.
Але, знаєте, виглядає досить дивним, знаєте, ці всі розговори про переселення чи при, примусове виселення народів у двадцять першому столітті.
В двадцятому столітті були переселення народів, саме кримських татар. А, і в двадцять першому столітті також дивним виглядає окупація і напад на незалежну країну, відвертий. А, тому зараз можна очікувати будь-яких злочинів проти людяності, а, тому що Путін хоче змінити світовий порядок. І система безпеки, за якою ми жили досі, сорок восьмого року, вона зараз не діє. І тут є ще один дуже тривожний момент, що європейські чиновники і світові чиновники міжнародних організацій різноманітних, вони підсвідомо хочуть зробити вигляд, що нічого не відбувається і нічого такого не сталося, тому що їм зручно було працювати в системі координат до окупації Криму і нападу на Україну. А зараз реалії в світі змінилися. І тому багато хто з них Намагається приховати проблему, яка виникла.
Зрозуміло, дякую. Правозахисник Борис Захаров, Українська Гельсінська спілка з прав людини та співкоординатор Ради вимушених переселенців Криму Андрій Щекун були гостями нашої студії. На сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.